Чи насправді Європа та й весь світ, в принципі, настільки сильно хоче допомогти Україні, щоб Україна перемогла? А якщо так, то якщо ви також так думаєте ще на сьогоднішній день, тоді я хочу вам зараз включити одне відео. Це народний депутат України Анна Скороход, яка, на мою думку, задає дуже правильні питання. Зараз ми їх послухаємо. Це відео буде дуже коротким, але мені здається, що це важливо для українців, для того, щоб почати включати голову, думати і розуміти, що, на жаль, зараз насправді відбувається. Ми неодноразово це розбирали в моїх відео, а зараз це просто таке одиничне і дуже, на мою думку, цільове питання. Тож, дивимось. Дякую всім за лайки, підписки, коментарі. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на цей мій канал. Дякую, погнали!
Никто не говорит, да, что Украина, вы не переживайте, после подписания мирного соглашения мы вам гарантируем. И там раз, два, три, 10. Нам же никто такого не говорит, да? Нам все говорят, мы вас будем поддерживать до останнього, да? До чего? Ну, до чего конкретно? Где конкретное действие?
Ніде немає ніякого конкретного дійства. І з останніх таких потужних заяв, це, здається, був новобраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який сказав, що ми будемо підтримувати Україну рівно стільки, скільки треба. І при цьому ракети Таурус Україні не дам, з ВВП будемо виділяти на допомогу Україні 0,1, і як би на цьому вся підтримка закінчується. Макрон і Стармер, тобто Франція і Британія, вже в мільйонний раз збирають коаліцію то лі охочих, то лі потужних, незрозуміло. Збирають представників нових цих коаліцій чи незламних, я не пам'ятаю. От, і вже вони говорять про те, щоб формувати нові війська, які будуть в Україні то лі обороняти, не обороняти вони мають, визволяти чи стабілізувати щось там в Україні. В загальному нічого толкового, просто катаються людям по вухах, але не тільки цим.
Где конкретное решение? Оно же все вилами по воде писано. Обычная расторговля. Обычная расторговка, которая для людей представляется как большой борьбой за демократию. И рассказывать, как сильно мы сильны и как мы все можем, мы сможем только тогда, когда мы будем сами принимать решения относительно своих редкоземов, относительно своих энергосистем и всего остального.
Ну да, бо в нас сьогодні виглядає ситуація так, що з одної сторони напала Росія, захоплює українську територію, а з іншої сторони прийшов Трамп, просто взяв рідкоземельні метали, так, підписав, як тільки підписали угоду, от поки не підписали угоду, дуже були намагання припинити війну в Україні. Як тільки підписали угоду про рідкоземельні метали, подивіться, зразу Штати вийшли з переговорів, на наступний день вийшли з переговорів, зараз там обмежують військову допомогу, фінансову допомогу і так далі. В Європі просто збирають коаліції свідомих, я не знаю, і ходять і розказують, що ми будемо з Україною до кінця, а до якого кінця не зрозуміло. І не зрозуміло, якою має бути точка, от як собі Європа чи Штати, як вони бачать закінчення цієї війни. Реально, як це має виглядати. Бо зараз на сьогоднішній день складається думка, що це має бути по Дніпру. Знаєте, і приблизно так, напевне, до цього і йде. Бо росіяни щоденно захоплюють нові і нові території, якщо вірити карті Deep State, і знову ж таки немає жодного, ну, якби, жодного варіанту їм не вірити. І що? І отак, і все просто якось рухається в ту сторону. В Україні не вистачає військовослужбовців, відловлюють людей, які не хочуть туди йти. Ну і все продовжується, як продовжується. А нам розказують про потужні підтримки. Але коли потрібно зробити якісь реальні конкретні дії, то всі десь пропадають, бо не все так просто, як ми бачимо. Тепер давайте розберемо, друзі, декілька заяв з Європи.